Чи витримає зарядна станція 2 кВт чайник? І в принципі, як розрахувати зарядну станцію під свої гаджети? Всі ми зіштовхуємося з вимкненнями світла, і як правильно перетерпіти цей термін, поки нам не дадуть електроенергію, ми сьогодні і поговоримо. Як мінімум, нам потрібно мати заряджений гаджет, тобто телефон або планшет. Для дітей, для спілкування та, в принципі, для всіх це, мабуть, вже стало необхідністю. Але ми можемо його зарядити за допомогою павербанка, який, я думаю, є у кожної зараз вже людини. Але що робити, якщо у нас є потреба в комп'ютері? Тому що більшість зараз людей працюють за комп'ютером, заробляють гроші, навчаються, і якраз таки комп'ютер зарядити за допомогою павербанка, ну, може не кожен, тому що не кожен комп'ютер це підтримує. А якщо у вас стаціонарний, то тим паче. І так, сьогодні ми якраз будемо розбирати, яка зарядна станція нам потрібна, як її правильно підібрати і як взагалі зрозуміти оці всі написи вольти, ампери, вати і на що звертати увагу. Все добре, якщо б у нас залишалися інструкції, в них було чітко написано, скільки наш комп'ютер потребує за годину енергії. Окей, але переважно ми коробки викидаємо, інструкції кудись ховаємо в шафу або так само викидаємо разом з коробкою, і у нас залишається або блок живлення, або і навіть на блоку живлення напис, які нам не зрозумілі. Тому що наші зарядні станції переважно всі йдуть з показником ватт. Тобто вони дають якусь кількість ватт, а ємність у них, їхніх акумуляторів, ватт-годин. А на блоку живлення, навіть на ось такому від зарядної станції Bluetti, не вказано, скільки ватт потребує цей блок. Тепер давайте розбиратися. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, які пристрої ми хочемо використовувати під час відключення світла, використовувати або заряджати. В першу чергу телефон, домовились, можна павербанк. Комп'ютер, зупиняємось на ньому. Дивимось на блок живлення нашого комп'ютера такі показники. Вихідна потужність і вихідна, взагалі вихідний ток. Тобто у нас є 12,5 вольт, 8 ампер. Про вати тут нічого не сказано. Як зрозуміти, скільки ватт цей блок живлення потребує для того, щоб зарядити комп'ютер? Тобто, ще раз, ми дивимось не на потужність комп'ютера, не скільки комп'ютер бере, а скільки блок, який заряджає цей комп'ютер. Якщо у вас не рідний блок і, наприклад, він більш потужний, ніж рідний, то ми дивимось на все ж таки той блок, яким ви користуєтесь. Тому що від цього пристрою далі напруга йде, взагалі вся енергія йде на комп'ютер. Тому ось цей пристрій нам треба включати. І так, 25 вольт і 8 ампер ми повинні помножити між собою. Таким чином ми отримуємо кількість ватт. Тобто 200 ватт на годину буде їсти ось цей пристрій для того, щоб зарядити наш комп'ютер. Тепер беремо, дивимось на зарядні станції. У них є два показники. Це просто вихідна потужність, вона вираховується в ватах, наприклад, 400-500 Вт. Супер, у нас 200 Вт блок живлення, 500 Вт станція, окей, наче підходить. Але нам потрібно подивитися не на пропускну здатність станції, а на її ємкість, тобто скільки всередині акумулятори змогли зберегти під час того, коли вона заряджалася. І тепер ми дивимося на другий показник, скільки ємність наших акумуляторів. Переважно вона пишеться ватт-годин, тобто якщо просто потужність пишеться в ватах, то ємність акумуляторів пишеться в ватт-годин. І тут ми зіштовхуємось з сюрпризом, тому що потужність може бути і 1 кВт, і 2 кВт, а ємність, наприклад, може бути 500 Вт-годин. Тобто у нас за годину максимум, що вона може віддати усього взагалі, це 500 Вт. Тобто наш блок живлення на такій, наприклад, станції, у якій 500 Вт акумулятори, зможе пропрацювати 2-2,5 години. Ось такі маленькі станції, вони взагалі мають ємкість 270, 250, 200 Вт годин. Тобто це каже про те, що ось така зарядна станція, вона хоч і може, наприклад, підключити і запустити холодильник, але недовго, тому що може мати потужність вихідну і 1000, і 2000 Вт, але от ємність у неї дуже мала. Тому дуже важливо звертайте увагу саме на вихідну потужність і ємність акумуляторів. І так, на що ж може вистачити нам, наприклад, ось такої зарядної станції, EcoFlow River 2? Дивимось на її характеристики або на нашому сайті, або навіть на самому пристрої. Якщо ви раптом вже придбали і не хочете нікуди заходити, немає інтернету, можете подивитися на ній. І так, у нас є два показники. Перший – це ватт-годин, це каже про ємність. І тут у нас вказано 256 ватт-годин. Друга – це звичайна потужність 484 Вати. Тобто це нам каже про те, що наша станція може зарядити ноутбук, тобто може годину заряджати ноутбук. Не повністю, а заряджати годину. Це все залежить від блоку живлення і від вашого комп'ютера. І може пропускати через себе пристрої, які потребують потужність до 484 Вт в спокійному режимі, або декілька секунд щось більш потужне запустити. Тому ось такої зарядної станції на холодильник вам точно не вистачить, і я б її радив використовувати просто для того, щоб, наприклад, підключити комп'ютер, підключити мобільний телефон, наприклад, навіть можна підключити PlayStation або телевізор. Цього, в принципі, повинно вистачити. Але перевіряйте всю інформацію самостійно, тому що одна PlayStation може потребувати 100-120 Вт, інша може потребувати 200 Вт. Так само, як у нас була з Starlink. До речі, подивіться це відео, там я пояснював про те, що один Starlink потребує до 100 Вт на годину, а інший потребує 200 Вт на годину. Тому тут якраз таки все залежить від версії і того, що написано на самій етикетці.
Переходимо далі до більш потужнішої станції. У мене це станція Bluetti. Ну так співпало, що сьогодні я взяв просто для огляду саме цю станцію. Вона має потужність 1 кВт і має біля 700 Вт ємність акумулятора. При цьому я хочу сказати, що у ось такій маленькій станції також може зустрічатися 1 кВт, наприклад, по технології X-Boost. Це запатентована технологія компанії EcoFlow, і вона зустрічається в більшості їх зарядних станцій. Ця технологія дає можливість короткостроково подати велику потужність на пристрій, але недовго. Тому 1 кВт X-Boost і 1 кВт постійно – це різні речі. Також у всіх цих станцій є таке поняття, як тип акумуляторів. Є AGM, гелій, залізофосфат і тому подібні. В тих станціях, зрозуміло, AGM і гелій не зустрічаються, переважно це залізофосфати, але тут є поняття заряду, за скільки часу зарядиться наша станція. Тобто, якщо, наприклад, ми ось таку зарядну станцію з ємністю 700 Вт будемо використовувати протягом 2-2,5 годин і повністю висадимо акумулятор, нам дають світло, але дають нам його, наприклад, на 4 години. Чи за 4 години зарядиться ось така зарядна станція, обов'язково дивіться в характеристиках станцій. Тому що якщо ви купите станцію на 2 кВт і будете вважати, що все супер окей, але вона заряджається 8 годин, то вам вона не підійде. Тому що якщо вимкнуть світло на 4 години, вона зарядиться наполовину. І краще ці всі гроші зекономити і взяти більш маленьку, але більш швидку станцію, яка заряджається набагато швидше. Все це потрібно дивитися в характеристиках на сайті. А тепер поговоримо про щось більш потужне. Ось такі станції від компанії Anker або EcoFlow, Bluetti і тому подібне мають всередині акумулятори більшої потужності. Це може бути 1,5-2 кВт, і таких, звісно, вистачить набагато більше. Також вони можуть через себе пропускати потужності, такі як, наприклад, закип'ятити чайник – це 2 кВт, включити, наприклад, додатково мікрохвильову 2,4 кВт, або включити котел, насос і ще щось одночасно. Це також все буде можливо. Плюс хотів би сказати, що ми розуміємо, чим більше ємність, в незалежності від акумуляторів, не будемо провалюватися зараз в фізику і розбирати, які з типів акумуляторів легше і мають які властивості, тому що переважно треба дивитися на технічні характеристики. Чим більше акумуляторів, тим більше вони важать. І якраз таки, як ви будете пересувати, це вже дійсно стане проблемою. Наприклад, у ось такій станції ручка зроблена спеціально зверху для того, щоб не ламати собі спину і було зручно піднімати. Тому що якщо ми зробимо ручку знизу, то зрозуміло, це буде незручно. Можна сказати, що це, ну, типу, плюс, не так сильно це і потрібно, і, в принципі, взагалі тема про зарядні станції. Але повірте, коли жінка, наприклад, це співробітниця, дружина, діти, Або просто навіть мати, там, яка залишилась вдома, і їй потрібно перетягнути цю станцію від дитячої кімнати, де вона там включала на телевізорі там, для дітей якийсь мультик для того, щоб вони там відволіклись від того, що немає світла, і відтягнула цю станцію на кухню, щоб щось приготувати, а потім, наприклад, у вбиральню, щоб висушити собі голову, повірте, за день для неї це стане великою проблемою, якщо станція буде незручна. Тому на такі речі теж варто звертати увагу. Плюс у переважній більшості станцій будуть додаткові фішки, такі як ліхтарик. Це зручно, тому що коли темно, наприклад, вечір, вимкнули світло, і вам потрібно якось освітити територію, то зрозуміло, що якщо ви тягнете станцію собі в кімнату, то ось такий ліхтарик буде в нагоді. Він не лупить сильно вам по очах, він не буде бити як прожектор, він собі спокійно в декількох режимів освітлення може освітлювати вам низ кімнати. Це зручно для дітей, це взагалі класно, тому що більш спокійніше засипати, тому що всі діти, я думаю, лякаються, коли немає освітлення.
Чи боїшся ти темряви?
Зрозумівши, яку станцію вам потрібно, обравши на сайті, ви, наприклад, зупиняєтесь на декількох моделях. Тепер переходимо до ще одного найважливішого, мабуть, фактору. Скільки пристроїв ми можемо підключити на нашу станцію. Так, ми можемо взяти подовжувач і, здавалося б, в подовжувач впхнути всі пристрої і підключити до одного входу 220, але це незручно. Також, якщо, наприклад, у нас немає USB-виходів, то всі блоки живлення, вони все одно втрачають свій коефіцієнт корисної дії. Тобто всі блоки вони перетворюють з 220 у 5 або, там, наприклад, 18 вольт. Тому звертайте увагу на кількість виходів і які виходи мають зарядна станція. Також хотів би сказати, нагадати і повторити, не використовуйте блоки живлення ваших пристроїв, якщо на станції є такий самий вихід, тому що ви будете втрачати коефіцієнт корисної дії, тобто блок живлення буде забирати на себе, хоч і невелику кількість енергії, але буде. Також хотів би сказати, що більшість клієнтів питають, чому взагалі в зарядній станції, навіщо в зарядній станції є виходи для прикурювача, тобто це ж класика в автомобілі, прикурювачі, в принципі, він так, ну, умовно називається, взагалі це автомобільний вихід. Він так називається, тому що раніше в машинах там стояв якраз таки прикурювач для того, щоб прикурювати сигарети. Але навіщо він в зарядній станції? Поясню. Наприклад, якщо у вас вам виникла потреба щось підкачати, встановити компресор. Є ліхтарики, які мають стандартний вихід автомобільний якраз під ось такий роз'єм. Та і в принципі це уніфікований роз'єм 12 вольт. Тобто ви можете придбати в автомагазині ліхтарик, Наприклад, компресор. Наприклад, просто клешні для того, щоб включити, там, підзарядити 12-вольтовий блок. Може, у вас автівка розрядилася або ще щось. Ну, тобто багато різних ситуацій дозволяє зробити саме ось такі роз'єми. Якщо ви їх не використовуєте, окей. Але я думаю, що колись та воно вам знадобиться, тому що навіть просто ліхтарик 12-вольтовий десь в гаражі, я думаю, що у кожного валяється саме ось таким роз'ємом. Також підемо далі. Якщо у нас є ось така кількість розеток, що нам робити, якщо нам потрібно більше? Тут звертаємо увагу, скільки ця розетка може видавати ампер. Порахувати так само просто. Беремо 220, множимо на ампераж, отримуємо ватність. Тобто, наприклад, 10-амперна розетка, якщо тут написано 10 ампер, може видавати біля 2-2,5 кВт. Тобто, якщо у вас, наприклад, чайник, то ви можете підключити напряму. Якщо у вас чайник мікрохвильова, то на одну таку розетку підключати не варто. Скористайтеся іншою. Це теж потрібно враховувати. Ну і тепер поговоримо про зарядку цих станцій. Більшість ось таких великих потужних зарядних станцій мають можливість, по-перше, підключення додаткового акумулятора. Тобто, якщо у нас є вже одна зарядна станція, нам її вистачає по потужності, але не вистачає по ємності. Що нам робити? Докупіть акумулятор. Тобто ви можете докупити схожого типу акумулятор від того самого, обов'язково звертаю увагу, того самого бренду. Наприклад, у Anker є додаткові акумулятори, які можна підключити до цієї станції. І заряджайте їх. Це буде великим плюсом. Також можна заряджати такі станції за допомогою сонячних панелей. Тобто альтернативну енергію ми можемо отримувати за допомогою сонця. Так, зрозуміло, що ми повинні все це докуповувати, встановлювати, але повірте, під час блекаута це єдиний вихід зарядити станцію, якщо енергії немає довго. Ми зрозуміли, які станції бувають, скільки нам потрібно для того, щоб протриматись годину, 2 і 3. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях, але тепер хочу сказати, як не треба себе поводити з зарядною станцією. В першу чергу хотів би сказати, я думаю, що ви за 2 роки точно дізналися, що не треба робити такий специфічний, скажімо, роз'єм, як виделка-виделка 220-220. Чому? Так, для багатьох це дійсно наразі є прям панацеєю і можна заживити всю квартиру за допомогою такої станції, все буде окей. Вимкнули автомати, все класно працює. Ви вимкнули тільки фазу, нуль ви, можливо, не вимкнули. Ви не знаєте, як зробив ваш електрик або як зробив електрик, якщо ви купили квартиру у людини. І взагалі, що там відбувалося? Можливо, там десь електроенергія від сусіда йде. Таке теж часто зустрічається. Тому, будь ласка, дотримуйтесь технік безпеки. Тому що після такого, дуже складно, в першу чергу, відремонтувати. І я думаю, що результат такої дії вам не сподобається, тому що він точно буде коштувати не дешево, тому що покласти ось таку зарядну станцію можна просто подавши на неї напряму 220, вихід-вихід. І це робити не варто. Також не варто використовувати Дроти, які ви не знаєте взагалі, якої вони якості. Тобто, якщо ви підключаєте 220, будь ласка, використовуйте рідні блоки живлення. Використовуйте сонце саме від фірмового виробника. Тобто не підключайте сонячні панелі, які ви купили десь у іншого виробника або самі зробили їх на такі станції. Тому що ви не можете передбачити результат, який ви отримуєте. В завершення хотів би сказати, що всі ці станції ви можете придбати у нашому інтернет-магазині або офлайн-магазині. Посилання буде в описі під цим відео. Також не обмежуйте себе. Ось такі речі можуть дійсно покращити настрій, зробити простіше банальне відключення світла. Ви можете просто навіть включити телевізор і ввечері відпочити, і не сприймати все, що відбувається, а просто відпочити після роботи. Також хочу сказати, якщо вам щось раптом не зрозуміло, звертайтесь до нас, наші продавці вас проконсультують, покажуть, протестуєте і зрозумієте, яку станцію обрати для себе. Дякую, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока!